Всім привіт! Мене звати AENITA і я рада бачити вас на своєму каналі. Що ж, сьогодні я знімаю для вас Project Pen. Як я і обіцяла в минулому відео, свій Project Pen я записала в ось такий блокнотик, і в мене в Project Pen буде знаходитись двадцять продуктів. Коли щось буде закінчуватись, я буду додавати нове, щоб постійно було двадцять продуктів. Так, отже, тут в мене підписано. Перше це база Bobbi Brown. Це ось така база під макіяж від Bobbi Brown. Я знаю, я думаю, що це досить популярна база з вітаміном С. Мені подобається ця база, мені подобається те, як вона згладжує шкіру. І після неї шкіра така, знаєте, на неї приємно наносити якусь тональну основу або крем. І непогана база може бути, але я для себе зрозуміла, що, в принципі, мені не потрібна якась конкретна база, я можу просто використовувати звичайний зволожуючий крем, але в мене досить багато баз під макіяж, тому я хочу використати спершу всі бази, а потім вже більше вже не буду більше купувати бази. Так, далі. А, далі в мене тут знаходиться консилер L N Pro. Це ось такий консилер. Я його тут, він стояв у мене, я його нібито як відмітила. Зараз тут по ось цю помітку, але проблема в тому, що у мене чомусь дуже сильно стирається маркер з цього тюбіка, тому не знаю, чи вийде щось помічати, але я постараюсь це все підправляти. Так, хорошо, це ось такий у нас консилер. Ну, давайте я вам його засвочу. Він з таки, ось таким пензликом, він трошки е, такий, знаєте, нібито помаранчевий, але я його наношу тільки під синці під очима, тому, в принципі, він мені так кореку, коректує, коректує, коригує е, мою синяву під очима, і потім я все це запудрюю, і воно нормально виглядає. Тому, власне, е, мені він підходить, і хоча він дуже сухий, як на мене, і сушить е, трохи зону під очима, але він у мене є, я хочу його закінчити, і, і на цьому все. Так, далі у мене тут е, пудра. У мене є ось така пудра. Це не пудра від Clinique, це е, тут дві чи три навіть пудри, які в мене розбилися. Я їх пересипала в таку баночку, щоб їми було зручніше користуватися. Я вже не можу вам сказати, які це були пудри, тому що я їх дуже давно сюди пересипала. Користуюся, як ви бачите, тут цієї пудри, мені здається, на півжиття мені вистачить, але я все ж таки маю надію, що я зможу це закінчити.
А, якщо буду е, кожен день робити макіяж, або хоча б більше днів, ніж я роблю зараз, це більше разів у місяць, і тоді я зможу це закінчити, цю пудру, але я думаю, що вона буде з нами цілий рік. Хоча в мене вже стільки пудри в запасі, що <laughs> я їх, певно, на все життя вже собі накупила. Так, отже, ось така пудра. Так, далі. А, далі в мене тут рум'яна саморобні, я їх так записала. У мене були тіні, якими я не користувалася, і одні роз, розбиті теж рум'яна, плюс я додала туди різні, знову ж таки, тіні і змішала, і в мене вийшов, спресувалося, в мене вийшли такі рум'яна. Зараз я зроблю вам сводч. Вони такі, знаєте, не до кінця нібито висохші, напівкремові, але не прям такі, щоб кремові. Тобто вони самі по собі тверді, але відчуваються як кремові. Це ось такий рожевий, дуже-дуже сяючий відтінок. Я можу їх просто без хайлайтеру використовувати, бо вони реально дуже сяють. Це ось такі рум'яна. Ось гарний сводч. Мені, в принципі, подобається цей відтінок, мені подобається використовувати. Я вже використовувала декілька разів ці рум'яна. Тому, да, вони мені сподобались, і ще вони вийшли дуже і дуже стійкими, їх іноді навіть важко сводч змити, тому ці рум'яна досить такі стійкі. Так, далі. Рум'яна Глембі. Це ось такі, це теж такі кремові рум'яна вже в нас. Е, в якийсь момент, це в мене відтінок нуль три, це були дуже популярні рум'яна, не знаю, чи зараз це все ще так, чи вже ні. Але ну, я не можу сказати, що мені дуже подобаються ці рум'яна, тому що вони зникають. Тобто я можу їх нанести, можу їх так агресивно нанести, багато, і просто проходить хвилин десять, і нібито я нічого не наносила, або може залишитись просто якийсь легкий рум'янець, і на цьому все. Тому я зазвичай їх наношу побільше і не боюся їми переборщити, бо я знаю, що через декілька хвилин це просто зникне. Але все ж таки вони в мене є, я їми користуюсь. Як ви бачите, тут є таке вже досить велике заглиблення, і ці рум'яна такі мігруючі, знаєте, і тому іноді тут навіть з'являється дирочка, коли я пензликом набираю. Так, зараз я вам їх просвочу. Вони виглядають щось. Набирала, набирала, нічого не набралося. Вони виглядають якось ось так. Вони такі, знову ж таки, кремові, але коли ви їх наносите, то вони перетворюються е, в сухі. <clears throat> Це такий більш коричневатий відтінок. Мені, в принципі, він подобається. Мені, в принципі, чесно кажучи, всі рум'яна подобаються, всі відтінки. Я не можу сказати, що там мені не подобаються помаранчеві або якісь коричневі. Ні. От бронзери — це не моє улюблене. Бронзери я не так сильно люблю, і вони мені не так сильно пасують, як мені здається, як рум'яна. От рум'яна я обожнюю і можу носити, в принципі, будь-які. А, так, далі у мене хайлайтер е- в стіку. Хайлайтер в стіку. У мене є ось такий хайлайтер від Elen Pro.
Теж купляла його колись, у нас закривався магазин косметичний, і я його там купила. Я вам його зараз викручу повністю, бо я його тут відмітила, скільки, <clears throat> скільки тут цього хайлайтеру. Е, ось так. Його досить багато, тому що він у мене практично новий. Ну, як не новий, я його використовувала, але тим не менш. Я відміряла від початку сторіночки, в принципі, ну, ось так його по цю позначку, так воно і є. А, так. Я його купляла дуже давно, але не багато їм користувалася, тому що він не дуже мені подобається, тому що він не дуже сяючий. Ну, тобто він не прям якийсь, як я люблю, щоб хайлайтер було видно з космосу, але зараз мене вже трошки відвернуло від хайлайтерів, тому що я використовую мега сяючі рум'яна, тому, в принципі, такого сяючого хайлайтеру мені вже більше не потрібно. Але все ж таки, ось цей хайлайтер якраз, певно, те, що мені зараз подобається, тому що він такий, ну, по факту він просто додає трошки сяйва, але сказати, щоб він сяяв з космосу, або щоб тут були якісь блискітки, то такого немає. Тому думаю, що буду їм користуватися, і він мені знадобиться в цьому році. Так. Так, далі. <clears throat> Бронзер Avon. Ось, власне, про що я можу говорити, це про бронзери. Бронзери я не люблю, не вмію їми користуватися, але він у мене є, і я хочу його використовувати. Мені подобається, в принципі, його колір, і мені подобається дуже його а, текстура. До речі, я не знаю, можливо, це взагалі як пудра, а ми зробили з цього е, бронзер. А, так, тут написано, що це pressed powder, пресована пудра. Тому я не впевнена, що це прямо <laughs> предназначалося як бронзер, але він темний і, очевидно, я буду використовувати це як бронзер. Це ось такий, трохи рижий такий колір, жовтуватий, чомусь його так погано видно. <clears throat> Нібито в мене загоріла рука. Але це не так. Ось, так він якось виглядає, ось тут його ще на пальці залишилося повно. А, мені дуже подобається його текстура, бо він сам по собі тут дуже ніжний. В ньому є таке досить велике, як можна побачити, заглиблення, тому хочу над ним попрацювати. А, хочу його закінчити, тому що він дуже і дуже товстий, просто він займає купу місця, і я, він просто лежить, я їм не користуюся. Тому маю надію, що все ж таки я його повикористовую. До речі, мені цікаво, чи він там не відкривається випадково внизу, ні. Хочу їм покористуватися і, е, да, можливо, викину до кінця року, якщо не буду використовувати.
Так, далі. Далі у нас з вами продукти для брів, і почнемо ми з гелю для брів. Це ось такий гель від Revolution. Це те, в чому я впевнена, що закінчу, тому що це єдиний гель для брів, який в мене зараз є. Я тільки ним і користуюся, але я хочу його якомога швидше закінчити, тому що я хочу купити собі віск для брів і користуватися воском. Це буде більш цікавіше і, мені здається, віск все ж таки краще тримає брови, ніж гель. Тим більше такий. Це мініатюрка чи тревел-версія. Власне, він просто прозорий, хочу його закінчити. Так, і наступний продукт – це олівець для брів <clears throat> від Elen Pro. Це ось такий олівець, я його купляла вже сто років тому. Тут відтіночок двісті п'ять. Це ось такий відтінок. Власне, він мені, він рижуватий може здаватися, але мені підходить, я не при, не прива, привередлива. Його тут ось така кількість. Я тут зробила помітку, щось він ось. Так, його ось така кількість, і, власне кажучи, буду їм користуватися. Це зараз єдиний олівець, знову ж таки, який в мене є. У мене ще є маркер для брів, але я не планую його зараз використовувати, хочу закінчити цей олівець і потім, е- чесно кажучи, я, в принципі, не хочу більше з кольором оформлювати брови, мені цікавіше більше просто використовувати воск або щось таке. Але так як у мене є цей олівець, то я буду їм користуватись і додавати кольору своїм бровам. Так, далі. Далі у нас тіні, два рефіли. Це ось такі тіні, це дуже старі тіні від одного не дуже хорошого бренду. Не будемо його називати, не буду повертати навіть. Власне, як ви бачите, тут великі такі вже є дирочки. Я маю надію, що я зможу нарешті, хоча б в цьому році, якщо я візьмусь за ці тіні, їх закінчити. Ось цей відтінок я іноді використовую як хайлайтер, просто щоб закінчити його. Давайте вже буду тут свочі робити. Це ось такі, вони з блискітками, в куточок ока, або знову ж таки як хайлайтер, ідеально підходять для щоденного макіяжу, власне. Щось тут його взагалі не видно, але він у мене тут на пальці дуже сильно залишився. Так, і це ось такий коричневий відтінок. Ось. Давайте я десь тут його зроблю. Ось, ну, коричневий вже краще видно. <clears throat> Але знову ж таки він такий напівпрозорий, для якоїсь стрілочки, або просто щоб затемнити складку. Підійде. Буду користуватися, сподіваюсь, що закінчу. Не хочу викидати, тому що е, хоро... ну, непогані тіні, якби їми можна користуватися, а просто викинути, то це нам не потрібно. Так, далі. <clears throat> Це кремові тіні від Kiko. Ці тіні — це теж ті е, тіні, які я вже намагаюся закінчити десь два роки, е, але вони не скінченні. Слава Богу, що вони хоч не висихають. Е, це ось такі тіні. Вони, як ви бачите, там якби цей рефіл, він уже окремо від стінок, але вони все ще кремові, вони все ще класно працюють. Хоча я абсолютно не підтримую бренд Kiko, тому що він, як ви знаєте, не вийшов з ринку Росії і взагалі він ще те повне гімно, цей бренд. А, ось. А, так, зараз я вам зроблю тут сводч. Це ось такі блискітки, розсипчасті, теж в кутик ока, супер виглядають. І я їх дуже часто так і використовую. Але не знаю, мені здається, що, знаєте, на кутик ока мені їх вистачить ще на років сто. Тому, можливо, я буду якось їх додавля... додавати на все повіко. Не знаю, як я буду їх використовувати, але сподіваюся, що я щось придумаю, щоб їх як можна швидше закінчити. Так, далі тіні Ізадора. У мене є ось такі кремові тіні, і я би не брала їх в Project Pen, тому що вони практично нові. Е, я їх не так давно купила, ну десь, можливо, півроку назад, ну це для мене не давно. Е, ось, і я би їх не брала в цей Project Pen, але вони самі по собі дуже і дуже сухі. Тобто в них, я думаю, що вони такі і є сухі, тому що вони дуже-дуже і дуже стійкі. Тобто, якщо я не буду робити... <laughs> Ладно, добре, я зроблю вам сводч. Не знаю, як я потім буду це змивати, але я зроблю такий сводч. Це ось такі фіолетові тіні. <clears throat> Тут, на жаль, ніяк неможливо відмітити, яка їхня кількість, але я не так багато їми користувалася, тому що, знову ж таки, вони настільки, вони настільки стійкі, що їх просто потім неможливо змити. <clears throat> Плюс, як ви бачите, це такий досить прохолодний, сірувато-фіолетовий колір, який не завжди є доречним або не завжди кудись підходить. Тому я, мені важко їх використовувати, ці тіні, плюс вони швидко висихають, і їх практично неможливо е, розтушувати, тому їх або як, я не знаю, якусь під, під, підложку, під дуже-дуже яскравий макіяж використовувати, або в якості якоїсь стрілочки, якоїсь графіки, тому що просто нанести їх і розтушувати – це не той варіант, це просто неможливо для цих тіней. Тому якось так, але хочу покористуватися, поки вони <laughs> не засохли. Я сподіваюся, що мені вдасться побачити, знаєте, тут якісь просвіти ось тут, а, в цій частині, яку ми бачимо. Так, далі у мене є ще одні тіні. Це тіні від Glambee, де вони у мене тут? Це ось така штука. Це взагалі була помада.
Металева така, знаєте, пам'ятаєте, був, було колись популярні такі металеві помади, ось Глембі теж такі робило, і я купила собі <laughs> за п'ять гривень, пам'ятаю, знаєте, на такій нижній поличці <clears throat> ці тіні, ну, це, як, це помада, але я планувала це використовувати їх як тіні, і тоді в свої, е, коли я навчалася в університеті, да, студентські года, я досить часто користувалася цією штукою, я малювала її стрілки, але зараз уже це для мене не дуже доречно, тому я її закинула і не користуюся її вже десь два роки. І ось я вирішила, що треба це закінчити і викинути, тому що, по-перше, вона сама по собі вже висохла, усохлася. По-друге, її, в принципі, вона, ну, її десь ось так тут повністю. Все інше це вже пустоти на стінках. Тобто, якщо я ось тут проведу пензликом, то ви, скоріш за все, його побачите. Але, да. Я думаю, що ви бачите той пензлик, він там, він там ходить. Ось, тому, власне, буду робити з нього стрілки, малювати якусь графіку, можливо, теж, але я не вмію і не люблю темні макіяжі, тому навряд чи як підложку, але от просто як стрілочку якусь зробити, то думаю, що можна. Так, але знову ж таки я беру ще собі е, олівець і підводку. Давайте почнемо з олівця. Це в мене ось такий олівець. Це дуже-дуже-дуже старий олівець від Мальва, він уже просрочений, там десь є дата, до якої його можна використати, і він там, певно, в якомусь сімнадцятому році просрочився чи що, але мені дуже подобається цей олівець. Я не знаю, як це описати. Він е, не дуже якісний в тому плані, що він нібито восковий, і коли малюю, то він нібито тяне за собою шкіру. Але я люблю його, я їм дуже багато користувалася, і мені здається, що він дуже класно підкреслює колір моїх очей, тому не хочу його викидати, хочу його все ж таки використати. Я не наношу його в слиз, слизову, просто використовую його як такі кремові тіні, або для, для якоїсь стрілочки, або щоб підвести нижню повіку, але саме в, в, слизову, в слизову я його не наношу, тому я не хвилююся за там свої очі, все нормально. Я вже їм багато разів користувалася. Він ось так виглядає, реально, він, мені здається, що він дуже класно підкреслює колір моїх очей, тому я їм хочу його залишити і хочу його використати, і не хочу його викидати. І його зараз тут ось така кількість, тому так, думаю, що буду їм користуватися і його закінчу. Або хоча б половинку використаю. Так, і тепер ми перейдемо до підводки.
Не знаю, <laughs> знаєте, мені з, з цією штукою, і ще плюс я взяла підводку, і ще ось цю я хочу як підводку використовувати. Це мені треба стрілки робити кожен день, а я стрілки не люблю робити. Я не, ну, як я не вмію їх швидко робити, мені треба з цим посидіти, а, коли, а посидіти час не завжди є, тому стрілки я роблю дуже-дуже рідко, і тому я не знаю, як мені вдасться це все використовувати. Так, це ось така е, чорна підводка, я не знаю, тут фірма якась ось така, це, я, я думаю, що це щось типу китайського якогось ноунейму. Е, ось. Е, тут фетровий кінчик, він дуже-дуже сильно тягне за собою шкіру і тому подібне, але якісь маленькі такі стрілочки можна намалювати. Давайте я вам зараз його десь тут засвочу. Він просто чорний, він не дуже насичений, він напівпрозорий, його неможливо, на жаль, як ви бачите, нашарувати, він трохи розтікається, тому це така, ну, не дуже якісна підводка, але я малюю такі манюпуські, манюсінькі такі стрілочки, тому, власне, мені він підходить для моїх малесеньких стрілочок. Так, в принципі, з продуктами для, для очей ні, ми ще не закінчили. Зараз я вам покажу останній продукт для очей. Це туш для вій в блакитному кольорі. Це ось така туш від Glambee. У мене була фіолетова з цієї ж самої, самої колекції. Я досить багато і часто її користувалася. Я її по факту закінчила, вона вже погано набиралася і була підсохша. А ось ця блакитна, я не так часто її користувалася. І вона ще не підсохша, вона все ще працює, вона все ще пахне класно, як і пахла, коли я її купила. Тут ось така, такий пензлик я не дуже люблю, але підійде. Вона справді блакитна, хоча коли я її наношу, я зазвичай її наношу на нижні повіки, то мені здається, що вона стає якоюсь чи білою, а потім з часом вона навпаки темнішає, тому ну, вона така трошки мігруюча. Але щоб нанести на нижні війки, мені дуже подобається. Я буду її користуватися, я не хочу її викидати, хоча вона теж стара. Ось, але, ну, таке. Я на собі дозволяю проводити такі різні експерименти, але кожен вирішує для себе сам, я вважаю. Так, це ось така блакитна туш. Так, далі ми переходимо з вами до олівців для губ, точніше до олівця для губ. Для, до, ми переходимо до продуктів і почнемо ми з олівця для губ. У мене небагато олівців для губ, бо я їх не дуже люблю. І один із них це ось такий ел сі еф. Це відтіночок нуль шість. Це такий, знаєте, помаранчевий, теплий е, олівець, такого теплого кольору.
Ну, власне, якось так він виглядає. Ну, хоча він в житті трошки з більш червонинкою, але на камері він прям такий якийсь рожево-помаранчевий. Його тут ось така кількість, тобто його тут досить-досить багато. Він дуже сильно сушить губи, прям дуже сушить, і мені це не подобається. Але все ж таки хочу його використовувати, хочу його закінчити. Думаю, влітку підійде мені і буду їм користуватися частіше. І потрошку закінчу. Я зазвичай олівці наношу просто як губні помади на всі губи, тому що я не люблю дуже чіткі губи, промальовані з контуром, тому дуже рідко олівцями для губ, точніше ніколи. Я, певно, ніколи в своєму житті не наносила олів... олівець для губ як олівець для губ, як для підводки, да, губ. А зазвичай я просто на всі губи олівці для губ розношу, ось і все. А, так, я сподіваюся, що ви мене зрозуміли. Так, далі в мене є блиск Manhattan, якого тут залишилось не так багато, менше половини. І, чи, можливо, навіть половину, не знаю, можливо, менше. Е, він розтікся зараз по стіночкам, тому вам здається, що його тут так багато, але насправді його тут якраз ось така кількість. І хочу, хочу їм користуватись, хочу його закінчити. Вже досить давно їм не користувалася, він виглядає ось так. Зараз я вам зроблю тут сводч, у нього ось такий пензлик. І він виглядає ось так. Він трошки, якщо його забагато нанести, може е, вибілювати губи, що мені не дуже в ньому подобається. Але, в принципі, якщо трошки нанести, то це дуже так гарно сяє. Мені подобається. Но він не прозорий, тут не різного кольору блискітки, на губах він виглядає таким, знаєте, трошки, знову ж таки, трохи висвітлює губи. Так, наступний продукт для губ – це помада е, від Bare Minerals. Це ось така манюнька. Я теж її відмічала, хоча тут її дуже погано від, важко відмітити, тому що вона лакова і вона не стікає повністю по стінкам, тобто вона залишається на стінках, вона не стікає аж щоб до білого, да, до прозорого. Ось, тому, але я відмічала її десь тут, але помітка вже, мабуть, ось тут. А помітка здерлася, бо я м- користувалася вже після цього цією помадою. Так, це ось така <clears throat> лакова помада нюдового кольору, до неї ліпне все, тому е, гулять з вітра, е, на вітрах з нею це не варіант, але мені подобається дуже сильно її колір. Це, як знаєте, мій колір губ, тільки краще. Ось, вона реально дуже-дуже ліпка.
І я не наношу її плотним слоєм, а просто наношу легенько, як блиск для губ, тому мені її надовго, думаю, ще вистачить, але вона мені подобається, реально, я буду її користуватися, хочу її закінчити. Так, і останній продукт, який я вам покажу, і це знову ж таки для губ. Продукт для губ — це е, подвійна помада від ел сі еф. Я не знаю, до речі, чи ще продаються такі помади, але колись я собі таку купила. Ось тут матова помада, і вона не входить, так би мовити. Ну, вона входить в цей Project Pen, але е, я не, не буду намагатись прям її закінчити якось. Я просто буду її користуватися, коли мені буде хотітись, але щоб закінчити, то ні. Це ось такий е, якийсь малиновий, ну, він на камері чомусь таким теплим виглядає, але в житті це прям такий малиновий відтінок холодненький. Ось, трошки з, фі- з фіолетовинкою. Це матова помада, вона дуже сильно сушить губи, засихає. Я не пам'ятаю, я не тестувала її на стійкість, тому я не можу вам про це сказати, але, ну, так, як така, знаєте, стара формула матової помади. Так, і ось тут е, знаходиться бальзам для губ, який мені дуже сильно подобається, тому що він дуже класно зволожує губи. Тому я хочу закінчити цей бальзам для губ, як ви бачите, його тут небагато залишилося. В цей момент буду там по можливості користуватися цією помадою і просто викину цю штуку і не буду більше її в себе залишати. Отже, тут цієї, цього бальзаму для губ ось така приблизно кількість, да, я міряла з кінчика на кінчик, якось ось так. А, тому, власне кажучи, все реально, мені дуже подобається цей бальзам для губ, бо він класно зволожує губи, і він не, не тхне ніяк, знаєте, в нього немає ніяких проблем таких, тому, власне, я хочу їм користуватися, на відміну від цієї помади. З нею повно проблем, і ще й вона вонюча, сама по собі якимось пластиком смердить. Ось, хоча її тут теж досить небагато, її там просто на дні залишилося і на стінках. Ну, вона висохла, чесно кажучи, я її не дуже багато користувалась, просто вона висохла, але думаю, що декілька разів я її скористаюся. Власне кажучи, на цьому все. Це весь мій Project Pen, двадцять, двадцять різних продуктів для макіяжу. Я вже назнімала на півчаса, вже заговорююсь, як, як завжди. Ось так, будемо слідкувати, я буду знімати кожного місяця, що я вже закінчила, скільки я чого використала, скільки разів я буду записувати, скільки разів я користуюся кожним з продуктів. І пороблю ще фотографії, щоб бачити, що було на початку, що буде в кінці. Я вам дякую за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, то поставте лайк, підпишіться на мій канал, тому що це допомагає розвитку каналу, бо щось ніхто не підписується, тільки всі дивляться потрошку, але е, немає, немає глядачів, зовсім мало. Ось, е, тому побачимось вже в наступному відео і всім пока, до скорої зустрічі!